Під час першого засідання 20-ї сесії міськради депутати, зокрема, виділили 140 мільйонів гривень на підготовку підприємств критичної інфраструктури до зими. Також нині готуються підключити 12 пересувних котелень для автономного опалення медичних закладів. Їх Запоріжжя отримала ще у травні від міжнародних благодійників. Наразі проведена експертна оцінка виконаних проєктів щодо підключення. 40 мільйонів виділяють, аби вже розпочати роботи.
Це резервне опалення у разі, якщо буде відключене або за рахунок ракетних прильотів у нас не буде централізованого опалення. І якщо на сьогодні там сума 76 мільйонів, фактично по бюджету вона по рішенню бюджету виділяється 40 мільйонів для того, щоб нам розпочати все підключення і переглянути потім на наступній сесії кошти, які будуть додатково додані.
Ці котельні надали по міжнародній програмі USD, і їх потрібно підключати, хочемо ми це, не хочемо, тому що це взагалі будуть котельні, які будуть резервними і будуть використовуватися саме в закладах охорони здоров'я. Не тільки за напрямком, а вплоть до того, що вони будуть і пунктами обогріву.
Також було внесено зміни до програми відбудови житлового фонду Запоріжжя, зруйнованого внаслідок російської агресії. Наразі місто отримало державну субвенцію на майже 400 мільйонів гривень. Гроші розподілять на відбудову 4 будинків.
І відповідно до цієї програми ми отримали вже остаточні звіти, остаточні експертні звіти по проєктуванню, і ми уточнюємо на основі глав 1.9 проєктно-кошторисних документацій, уточнюємо вартість по проєктам і також її балансуємо.
Понад 50 мільйонів гривень виділено в рамках міської програми підтримки обороноздатності. З них близько 27 мільйонів на закупівлю дронів. Також внесено зміни до програми використання коштів депутатського фонду. Тепер депутати можуть спрямовувати гроші з фондів на підтримку військових.
Сьогодні прийняли рішення, 48,8 мільйонів виділяється на допомогу нашим військовим, а це в тому числі і на дрони, а це і допомога в обладнанні частинам, ну і правоохоронним органам. Друге питання – це по укриттям, це напрямок по ЖКХ, планується також зробити те, що намічено було. Також це заклади освіти, тим паче, що у нас є державний бюджет, державна субвенція і софінанс міський, тому у нас є завдання, щоб в закладах освіти також ми продовжили робити укриття.
Окрім того, під час сесії понад 53 мільйони депутати спрямували на облаштування укриттів в місті. Загалом було розглянуто з півсотні важливих для життєдіяльності та обороноздатності Запоріжжя питань. Всі інші будуть опрацьовані на наступному засіданні сесії. Артур Туркін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.